Їх звинувачують у продажі наркотиків, а вони кажуть, що то була провокація самих же правоохоронців. Двом хлопцям із міста Рожище на Волині тепер непереливки, бо ж їм загрожує тюрма. Що ж такого провокаційного у цій історії, чули наші журналісти.
Слідчі кажуть, що Роман та Владислав нібито приторговували наркотиками. Спочатку від місцевого суду хлопці отримали один 7 років ув'язнення, а інший – 6. І обом вирок із конфіскацією майна. Але їхні захисники подали апеляцію і просять повернути справу на повторний розгляд. Мовляв, тут зарита добряча собака. Прокурори, навпаки, вважають, що молодикам ще мало дали.
Суд належним чином не врахував тяжкості вчинених ними кримінальних правопорушень, адже останні відносяться до категорії тяжких кримінальних правопорушень. Не враховано систематичність дій обвинувачених щодо збуту вказаних наркотичних засобів та психотропних речовин. Задокументовано 5 фактів збуту вказаних наркотичних засобів. Не врахував і посткримінальну поведінку обвинувачених, які ні під час досудового розслідування, ні під час судового розгляду вони у інкримінованих їм кримінальних правопорушень не визнавали.
Адвокати у своїх скаргах вказують, що нібито продаж наркотиків то була провокація поліції.
Підтримуєте клопотання вашого адвоката Карпука. Якщо і мали епізоди там зберігання наркотичних засобів, але от збут Смірнову, що відбувалася провокація зі сторони працівників поліції, оскільки мали місце неодноразові дзвінки, на які потім Бульчак в подальшому. Ваша позиція.
Дзвінків між працівниками поліції та закупником були сотні, каже адвокат.
Більше 400 дзвінків протягом кримінального провадження, ваша честь. Тобто я думаю, що таке спілкування занадто тісне працівників поліції з закупником вже свідчить про якийсь наявний умисел на здійснення провокацій. Я написав: прошу надати доступ до усіх речових доказів. Це клопотання було проігноровано стороною обвинувачення. Було позбавлено можливості оглянути телефони обвинувачених, було позбавлено можливості довести провокацію, показати переписки з закупником у зв'язку з ненаданням доступу до речових доказів.
Адвокат зауважує, що легендований закупник був залежний від правоохоронців. Мовляв, на нього раніше неодноразово відкривали кримінал. І то був знайомий підсудних хлопців. Правоохоронці вважають, що між обома юнаками була змова. Їхні ж захисники доводять інше, кажуть, ніякої змови не було і нема жодного епізоду, де б ті діяли спільно.
І сам закупник також повідомив лише про те, що в вказаний день він нібито придбав у Бульчика якісь наркотичні засоби. В чому роль Шевчука полягає по вказаному епізоду, ну взагалі не зрозуміло. Ми подали близько 2 томів матеріалів доказів, які не досліджені судом з приводу можливої провокації злочину.
Між тим, у знайомої одного із хлопців, як чуємо, виявили канабіс.
Був проведений обшук за місцем проживання Чверун, яка була знайомою обвинуваченого Шевчука, в цієї особи був виявлений наркотичний засіб канабіс, який був масою, яка не підлягає притягненню до кримінальної відповідальності. У зв'язку з цим матеріали з даного кримінального провадження були виділені.
І та ж сама суддя, котра оголошувала у Рожищенському суді вирок обом хлопцям, раніше прийняла постанову і визнала винною іншу особу, пов'язану із цією історією, зауважує Андрій Карпук.
Суддя Шептицька 26 січня 2023 року дослідила докази, які використовуються і в суді у нашому провадженні. Якби я знав раніше, я би, можливо, заявив з цих підстав відвід. Суд у цій постанові про адмінправопорушення вирішив знищити речові докази, які були здобуті під час проведення експертизи 3 дев'ятки 8. І в вироці суд вирішує те саме питання, знищити ті самі речові докази, які вже суд перед тим півтора роки назад вже вирішив знищити. А витрати за цю експертизу, яку суд знищує по справі про адмінправопорушення, суд першої інстанції вироком поклав на мого підзахисного. Тобто, як таке могло бути?
Судді вирішили, що цю справу треба заново дослідити і ретельно перевірити усі докази, бо ж чия правда. Хлопців залишають під вартою із можливістю внесення застави по 121 тисячі гривень за кожного. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.